Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing. Так, вчора оновив цю гру у Play Market. Трішечки позаробляв, бачите, монет. Хочу Super Hill Climber, цю тачку прокачати на максимум на 100%. Так, давайте, як завжди. З мене відосик, з вас лайкосик. Так, це по-перше. По-друге, це давайте зробимо, як завжди, тест. Так, дивіться, вона нуляча повністю. Бачите, двигун 1 з 11, пружини 1 з 11, шини, колеса теж 1 з 11. Та оця штука остання, хто знає, напишіть у коментарі, теж 1 з 11. Так, ну що, Super Hill Climber, так, натискаємо старт. Тачка мені подобається, але вона повністю нуляча. Дивіться, я не можу зрозуміти, це що після оновлення монети такого кольору. Круто, мені подобається. Ну, ось так, бачите, вона нуляча їде. Бачите, у Hill Climb Racing після оновлення монети такого кольору. Та ще щось теж оновилося у відео. Хто уважний, напишіть у коментарі. Так, теж пов'язано з кольором. Так, натискаємо далі. Так, що? Тюн. Так, давайте двигунчик 8000 пункт, 18 тисяч пункт, 32 тисячі пункт, 50 тисяч пункт. Прокачуємо геть на 100%. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, все. 11 з 11. Так, як завжди, тест. Старт. О! Чуєте? Звук ричить. Круто, мені подобається.
Так, давайте тоді пружини. Так, 8000 чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все. 11 з 11. Як завжди, тест, старт. Вчора обновив цю гру, позаробляв монети трішечки, але нічого не купив, не прокачував, тільки заробляв монети. Оновив гру та заробляв монети, та й все. А сьогодні, думаю, вже прокачаю цю тачку, бо вчора теж на ній їздив. Вона дуже мені сподобалась. Такий позашляховик. Фліпчики можна робити. Дах відвалився. Так. Driver down. Так, далі. Так, колеса. Чпуньк, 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 чпуньк. Все. 11 з 11 колеса. Так, як завжди, старт. Так, ну мені здається, що колеса круто прокачалася. Вона не буксує на місці, бачите? Так, new record. Вподобаєчка залітає.
Так, це мені здається, що у нього тільки задні колеса тягнуть, так? Бо коли я на передніх, то бачите, вони нічого, вона не рухається, тачка. Мені здається, що це у прокачки остання, це у позашляховика 4х4, щоб 4 колеса одразу тягнуло. Ось, бачите? Так, давайте спробуємо, бо бачите, 1 з 11. Так, все, чпуньк, чпуньк, прокачуємо. Зараз подивимось. Спереду колеса будуть теж так тягнути вперед, як або назад тачку, як зараз тягнуть задні. Так, все, бачите, все на максимум прокачали. Так, що старт, робимо тест. Так, ну, мені здається, що стало краще. Але зараз подивимось, коли вона буде на передніх колесах їхати. Так. Так. Мені здається, що передні теж тягнуть вперед. Або назад. Так, давайте паливо підберемо. Бачите, бачите? О! Все! 100% спереду колеса теж як ззаду крутяться. Бачили? Вони тягнуть. Круто. Так, паливо не вийшло підібрати. Ой, є, підібрав, підібрав. Молодець. Так, new record.
Так, фліпчик не вийде зробити, на жаль. Так, дах відвалився. Так. Так, ну що, круто, мені сьогодні дуже сподобалось. Прокачали нову тачку Super Hill Climber на 100%. Дуже круто їде. Напишіть у коментарі, що ви думаєте про цю гоночку, тачку. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing, ось тут граю Hill Climb Racing. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!